Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Телець. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз розберемо найяскравіші астрологічні аспекти, що можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Якщо не знаєте знак свого асценденту, можна написати в коментарях мені під цим відео вашу дату, час та місце народження, допоможу вам розібратися. Прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів та також розбору натальних карт можна звертатися до мене в Дірект Instagram або ж в Telegram, посилання залишу в описі під цим відео. Для вас, мої любі тельці, вересень – це період відпочинку, творчості, коли ви можете насолоджуватися життям. У вересні на нас чекає осінній коридор затемнень, а також день осіннього рівнодення, який буде закладати фундамент подій впродовж наступних трьох місяців. Про все це більш детально і поговоримо. А я, як завжди, вдячна вам за вашу підтримку, підтримку спонсорів. І за ваш зворотній зв'язок буду дуже вдячна, адже це допомагає каналу просуватися на просторах YouTube. Це дуже важливо для українського контенту. Тож почнемо із першого вересня. В цей період Сатурн в ретроградному своєму русі повертається назад в знак Риби на короткий період, щоб потім з новими силами знов перейти на кілька років у знак Овен. Для вас він буде ретроградити, тобто повертати до перегляду певних планів, структури в вашому одинадцятому секторі. Тобто може бути знов повернення до відповідальності, яка стосується ваших планів на майбутнє, соціальних проєктів, інтернету. Ви можете більше часу приділяти друзям або ж структурувати, створювати власну команду. Вона може бути серед однодумців, а також через соцмережі онлайн. Це хороший період і для наполегливості в здобутті знань, які стосуються астрології, ай ті-сфери, інновацій. другого вересня Меркурій, планета мислення та інформації, буде переходити в знак Діва, в ваш п'ятий сектор. Зараз там знаходиться і Сонце, тож основний фокус вашої уваги саме на темах, які стосуються кохання, гармонії, насолоди життям, дітей також, романтичних побачень. Це чудовий період, коли ви зможете більше спілкуватися із представниками протилежної статі. Також хороший період і для важливих зустрічей. Вони можуть бути навіть на відпочинку, при відвідуванні світських місць. Ви можете організовувати самі свята або ж брати участь в різноманітних заходах, особливо які стосуються дітей. Там, де сонце, там ваша енергія. І оскільки Меркурій відповідає за мислення та інформацію, то буде збільшена кількість контактів з іншими людьми, яке буде давати вам насолоду. Хороший також і період для навчання, отримання важливих знань, які допоможуть у вашій творчості. В цей період ви можете більше писати або ж займатися іншими творчими проектами, щось робити руками. Можуть бути і недалекі поїздки, які допоможуть вам відпочити. Третього дня буде напружений аспект між Меркурієм та Ураном, оскільки Уран відповідає за все креативне, нестандартне, оригінальне, а в напружених аспектах може змінювати плани, можуть бути поломки техніки, засобів зв'язку, вас можуть неправильно зрозуміти, або ж це може бути напружені аспекти, які стосуються взаємовідносин з вашими друзями, однодумцями. Оскільки аспект торкається п'ятого та другого секторів, то в цей період ви можете бажати відпочинок, наприклад, або ж поїхати кудись, або ж ваша творчість буде активувати ваше мислення, а Уран може давати неочікувані ситуації, які стосуються виступів, наприклад, або ж ваші творчі проекти будуть потребувати більше фінансування. В цей період сприятливо подивитися на ситуацію під іншим кутом, нестандартно, проявити креативність та оригінальність, щоб вийти із ймовірних напружених обставин. Або ж, наприклад, певна творча робота, ваш творчий проєкт будуть потребувати іншого підходу, і вам потрібно буде вивчити щось нове, якусь нову техніку, або ж внести щось оригінальне в свою справу. п'ятого вересня Марс буде в напруженому аспекті до Юпітера. Марс – це планета активності, рішучих дій, нашої ініціативи, а Юпітер – це планета авторитету, гуру, милосердя, наставника. І тут можуть бути підвищена конфліктність, непорозуміння, тобто ви можете діяти. До речі, Марс буде в цей період вже знаходитися в знаку Терези, тож ваші дії будуть зважені, націлені на партнерство, а Юпітер може вказувати на те, що потрібно більше часу приділити знанням, оскільки він торкається шостого та третього сектору, можуть бути непорозуміння в колективі, наприклад, або ж щодо ваших родичів. Це може бути також потреба здобути нові знання і активно впроваджувати їх в свою діяльність. Адже шостий сектор – це робота по найму, це робота пов'язана із допомагаючими професіями, це взагалі ваші рутинні обов'язки. А третій сектор – це близьке оточення, тобто всі люди, з якими ви спілкуєтеся так чи інакше кожного дня. Це можуть бути колеги по роботі, родичі або сусіди. Також це і період, коли виникне потреба їхати кудись, але тут будьте обережними на дорогах. Такий же аспект може вказувати і на завищені очікування. Тож важливо проявляти Наполегливість, старанність, прямолінійність. І тоді енергія від напруженого аспекту допоможе вам вийти на потрібний рівень і показати свій авторитет. Із сьомого по двадцять перше вересня ми будемо перебувати в коридорі затемнень. Вже зараз ми можемо відчувати навіть наприкінці серпня цей аспект, але потужним він почнеться із сьомого вересня, коли буде місячне затемнення. Що це за період? Зніму обов'язково окреме відео для кожного знаку зодіаку. Зараз лише скажу, що коли місячне затемнення відбувається, то це період повні, але поблизу кармічного місячного вузла, тобто він набагато сильніший, потужніший. А в цей період бережіть серцево-судинну систему. Важливо слідкувати за своїм станом. В цей період можуть бути і підвищена конфліктність, і агресивність, але це період кармічний. Ви будете отримувати результати за вашу діяльність, яка могла відбуватися впродовж попередніх шести місяців. Місячне затемнення буде відбуватися у шістнадцятому градусі знаку Риби, і цей чудовий період для підбиття підсумків. Він стосується вашого одинадцятого сектору, сектору, який відповідає за плани на майбутнє. І, ймовірно, ви реалізуєте якісь свої плани. Також це чудовий період для соціальних проєктів. Для когось це може бути завершення вивчення астрології, наприклад, або ж впровадження вже нових технологій, нових знань в свою діяльність, вихід на новий рівень через соцмережі. Або ж це може бути завершення творчого проєкту із вашими однодумцями. Ймовірно, ви могли бути в колективі певних людей, об'єднані спільною ідеєю. Це могли бути різноманітні курси, зараз ви їх завершуєте і отримуєте вже результати, дипломи. Це може бути періодом виходу на сцену або ж відвідування грандіозних заходів великих. А це чудовий період і для політичної діяльності, а також для ваших творчих проєктів через онлайн. Ви можете отримати результати за свою роботу в інтернеті. Для когось це може бути вирішення питань, пов'язане із дітками, але діти не ваші власні, а, наприклад, вашої коханої людини від попередніх стосунків. Місячне затемнення буде о вісімнадцятій годині вісім хвилин за Грінвичем, а для України це буде двадцять перша година і вісім хвилин. І упродовж наступних двох тижнів буде кармічний період, коли ви зможете підбивати підсумки, або ж буде якась кульмінація в темах одинадцятого сектору. Звертаю вашу увагу, що дев'ятого вересня буде напружений аспект між Венерою, управителем вашого знаку зодіаку, та Чорним місяцем, тобто, ймовірні якісь провокації, які стосуються відносин, фінансів, а також ваших бажань.
Це може бути зацикленість на чомусь або ж острах, оскільки торкається четвертого та сьомого секторів, сектору вашого місця проживання, вашої сім'ї, батьківщини, а також партнерських взаємовідносин. Будьте уважні, вам може здаватися, що вас ніхто не розуміє, недооцінює, що ви більше вкладаєтеся, ніж партнери, наприклад, або ж це може бути побоювання за ваше місце проживання, де ви зараз знаходитеся, і ви можете потребувати перегляду контрактів на оренду, наприклад, або ж продаж майна. Це може стосуватися і партнерських відносин в шлюбі, адже і четвертий сектор відповідає за сім'ю, і сьомий також за партнерство і укладання шлюбів. Із десятого по одинадцяте вересня буде з'єднання Сонця, яке символізує наше «я», а також кармічного місячного вузла Кету, який вказує на накопичену карму, на наш попередній досвід. Вони будуть також у з'єднанні із Меркурієм, планетою мислення. Тож може прийти інформація, якою ви раніше володіли, але зараз ви можете щось допрацювати, переглянути і поставити крапку на незавершених питаннях. Це з'єднання буде в п'ятому секторі, тож ви можете відпочити там, де вже відпочивали, або ж ймовірні зустрічі із тими людьми, з ким ви вже давно не бачились, але ви їх знаєте. В цей період часто можуть приходити колишні. Також ви можете повертатися і до того хобі, яке у вас колись було. сімнадцятого вересня буде напружений аспект між Меркурієм та Сатурном. В цей період плани можуть заходити в глухий кут або ж потребувати перегляду. Так, як було, вже не буде. Ми переходимо в нову реальність. Торкається він п'ятого та одинадцятого секторів. Тобто ваші плани щодо ваших дітей, наприклад, або ж коханих людей, вашого відпочинку можуть бути в опозиції до думки ваших друзів, наприклад, або ж до бажань більшості. Ймовірні плітки, провокації. Тож важливо пропрацювати цей напружений аспект через планування, яке має бути більш гнучким, оскільки Сатурн в знаку Риби, а Меркурій дасть можливість мислити і діяти більш пунктуально, тоді ваші плани будуть реалізовані. Головне – підлаштовуватися під мінливості життя. вісімнадцятого вересня Меркурій буде переходити в знак Терези і відходити від цього напруженого аспекту. Меркурій буде вже в вашому шостому секторі, а там, де Меркурій, там основні думки. Шостий сектор – це сектор наших рутинних побутових обов'язків, режиму дня, графіку роботи, здорового способу життя. І Меркурій може давати вам підписання угод, які пов'язані із роботою. Це може бути більше зустрічей, спілкування, переписок, переїздів по роботі. Чудовий період і для В організації свого побуту ви можете знайти собі помічника, або ж це може бути покупка техніки в дім, або ж на роботу, яка також буде полегшувати вашу діяльність. Меркурій пов'язаний із медициною, тож це чудовий період і для здачі аналізів, для звернення до спеціалістів в темах медицини. Чудовий час для того, щоб ви прописали плани і займалися здоровим способом життя. Може бути більше спілкування із вашими колегами по роботі. Чудовий період і для партнерської взаємодії. Меркурій буде в знаку Терези до четвертого жовтня, тож використайте цей період собі на користь. дев'ятнадцятого вересня Венера також буде переходити в знак Діва, ваш п'ятий сектор, і там, де Венера, там успіх. Вам дається можливість налагодити відносини з дітками, із вашими коханими людьми. Чудовий період для відпочинку, для відпусток. Венера дасть вам насолоджуватися життям в найменших навіть його проявах. Тож заплануйте собі відпустку, потіште себе оксамитовим сезоном, більше спілкуйтеся з дітками, займайтеся творчістю. Чудовий період купляти щось, що ви давно хотіли, балувати себе. І це буде не просто покупка, яка радує око, вона ще й буде і корисна. Адже знак Діва, він про здоров'я, про чистоту та порядок. двадцять першого вересня буде сонячне затемнення, тобто це молодик, але поблизу кармічного місячного вузла, і перед вами будуть відкриватися нові можливості. Сприятливий час прописувати плани на найближчий рік, півроку вперед. Тобто дія буде набагато сильніша, і це також аспект, який вказує, що ви можете почати щось нове, яке стосується вашого п'ятого сектору, дітей. Хтось може зустріти кохану людину, буде багато романтики, насолоди від життя. Чудовий час і для спортивних досягнень, для енергії, щоб ви займалися своєю творчістю. А вже двадцять другого вересня буде день осіннього рівнодення. Сонце переходить в знак Терези, і воно буде в вашому шостому секторі. В цей період ви можете більше уваги приділяти саме своїй роботі, налагодженню режиму дня, взаємовідносин в колективі. Хороший період для допомоги як людям, так і тваринкам. Про цей важливий день зніму окреме відео. Також двадцять другого вересня Марс буде переходити в знак Скорпіон, також знак свого володіння, тож він буде дуже сильний, активний. Ви можете бути націлені на партнерство, адже він переходить у ваш сьомий сектор. І більше активності буде саме серед ваших колег по роботі, партнерів по роботі, по бізнесу. Можете більше часу приділяти вашим партнерам по шлюбу.
Чудовий період для спільних проєктів, спільних покупок, спільних мандрівок. Хороший час і для пошуку клієнтів і залучення їх до своєї справи. А також для підписання угод, особливо короткострокових, які можуть давати вам відразу швидко і прибуток. А двадцять четвертого вересня Марс буде в напруженому аспекті квадратури до Плутону. Плутон – це вищий прояв Марсу, тож вони будуть виділяти дуже потужну енергію, яка допоможе вам діяти, показати свою силу волі. Це і критичний період, будьте обережними на дорогах. Він дає можливість показати свою відповідальність, свою наполегливість, стійкість, відсікати все непотрібне з вашого життя і йти вперед до нових звершень. Торкатися цей аспект буде сьомого та десятого секторів. Ви можете підписувати важливі угоди, можуть бути зустрічі із керівництвом. Це стосуватися може вашого і статусу, і кар'єри, вагомих покупок, але майте на увазі, що зараз ви можете бути більш агресивними в своїх діях, тож краще не втягувати себе в конфлікти, а всю енергію або в спорт, або в творчі проекти. Проявляйте чесність, відповідальність, і тоді ви досягнете своїх амбіційних цілей. Любі мої тельці, бажаю вам успішного вересня, нехай початок осені буде для вас яскравим, насиченим і реалізує обов'язково ваші плани. До наступних зустрічей в наступних відео.